Наша організація була заснована п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В нашому колективі працює вісімдесят шість людей, плюс чотирнадцять людей працюють вдома. Замовлення великі, ми робимо гарної якості сітки і кікімори. Я вважаю, тут патріоти працюють, тут люди ті, які дійсно поважають і люблять свою державу. Сьогодні до нас завітав у гості наш міський голова, який нас завжди підтримує, який завжди нам допомагає. Які б питання ми не вирішували, він завжди підтримує і допомагає. Ми дуже вдячні міському голові і міській раді. Багато допомагає партія «Бджола». Допомагають нам матеріалом, допомагають нам і морально. Ми дуже вдячні. Ми раді, що ми всі разом йдемо до перемоги, що ми допомагаємо Збройним силам України. Перемога буде тільки за нами.
Завжди цінуємо те, що ви робите для наших сил оборони, для Збройних сил України. Подякувати вам за вашу роботу від усієї нашої територіальної громади. Війна продовжується, і ці сітки, вони дуже потрібні на фронті, тому що захищають і наших військових, і нашу техніку, і допомагають нашим Збройним силам.
З Покровська. Тут кожен день, кожен день сюди приходжу. Для мене допомагати хлопцям – це першоочередне. Шию на матраси, на подушки, воно то матраси лежать, то ж ми все шиємо, дівчата наповнюють. Поки війна, не втомились. А так, звісно, втомились. Просто треба, то і ходжу сюди.
Колектив у нас дружний. Можна сказати, що це вже сім'я якась. І приглашаю всіх людей, які сидять вдома, не знають, чим зайнятися. Я приходжу кожен день сюди, поки війна не закінчиться. А хай вона закінчиться чим скоріше, тим краще. І будемо чекати хлопців всіх живих, здоровими.